Наступним четвертим, ще більш тонкоматеріальним шаром простору є світ ментальний. Матерія цього плану Всесвіту багато в чому схожа на астральну, але ще тоньше і досконаліше її за структурою та властивостями. За ментальним слідує п'ятий за рахунком вищий ментальний манасичний світ або світ вогнений, що грає величезну роль в еволюції всіх форм матерії у Всесвіті, як фізичного, так і астрального та ментального світів. Цей світ надає визначальний вплив на духовну еволюцію людства. Сама назва «світ вогнений» вказує на космічну міць та досконалість матерії, що утворює цей шар простору. Матерія цього плану за своєю структурою наближається до світла. Світло – це і є матерія вищих планів космічного простору, а форми та образи, створені нею, виблискують, переливаючись усіма кольорами та відтінками спектра. Саме ця світлоносна матерія служить субстанцією, що утворює тіла більш високорозвинених космічних істот, що належать до цього плану буття.